Кіт-розбишака. Іспанська народна казка. Був собі на світі кіт, якого звали Місіфус. Такий розбишака, що всі тремтіли перед ним від страху. Він тільки й знав, що коли був голодний, відбирав їжу в інших котів. І так усім надокучив, що сусіди-коти поскаржилися на нього старості Алькальду свого котячого села. Алькальд – особа гідна й справедлива. Вислухав скарги, розгладжуючи густі вуса, подивився суворо на Місіфуса і сказав: «Іди геть із нашого села й не вертайся, аж поки не відчуєш у собі бажання бути слухняним і порядним». Місіфус пішов та чесно жити не став, а зробився розбійником. Озброєний двома пістолями, він перестрівав подорожніх і грабував їх. Скоро такого жаху нагнав на всю околицю, що ніхто не зважувався ходити в тих місцях. Дійшло до того, що вже грабувати було нікого. Отож Місіфус ледве з голоду не помер. Тоді почав він нападати на селянські садиби та красти курей. Хитрий-прехитрий був розбишака, цупив курей з-під самого носа у сторожових псів, що стерегли курники. Здавалося, Місіфус так і далі бешкетуватиме. Але одного разу зазіхнув він на Кукі-Мукі, найліпшу курку-несучку Хуана Орача. Ця курка не мине моїх пазурів, поклявся сам собі Місіфус, побачивши Кукі-Мукі з високого паркана, куди щойно видряпався. Та у Хуана Орача був найкращий на всю околицю пес-сторож. Жоден кіт не наважувався навіть наблизитись до курника, який охороняв Дік. «Начувайся, начувайся, Кукі-Мукі», – подумки сказав собі Місіфус. «Я вже знаю, як обдурити твого сторожа». Передягнувся він звичайним подорожнім, прикинувся слухняним домашнім котиком і пішов до Діка. «Твій двоюрідний брат, пес Роке пастуха, просив мене, щоб я передав тобі оцю смачненьку сардельку», – мовив він, привітавшись. Дік аж зашарівся задоволений. «Заходь, заходь», – запросив він Місіфуса на подвір'я. «Поласуємо нею разом».
Дякую тобі щиро, але не маю часу, дуже поспішаю, відмовився Місіфус. А сам тим часом сховався за товстим деревом і почав чекати, бо знав, тільки-но з'їсть Дік оту сардельку, одразу ж нападе на нього сон. Так і сталося. Отож Кукі-Мукі марно куткудакала та лопотіла крилами, кличучи на поміч. Марно кинулися її рятувати сусідки курки. Місіфус спритно схопив її пазурами і миттю втік, залишивши тільки легке пір'ячко. Коли дружина Хуана Ороча побачила, що Місіфус тікає з її найкращою куркою, а Дік хрупе собі блаженно, вона страшенно розгнівалась. Охопила макогона і заходилась будити ним Діка, примовляючи: «Ось тобі за сардельку смачну, ось тобі за те, що без тями хропів, ось тобі за те, що найкращу курку-несучку прогавив». «Я більше не буду, я більше не буду», – просився Дік. І вирішив він помститися котові розбишаці за зухвалий обман. Одужавши, зібрав Дік усіх псів сторожів у садибах, куди лазив Місіфус. «Сором нам», – звернувся до них Дік, – «терпіти наругу від одного нікчемного кота. Ми благородні пси, маємо постояти за свою честь. Тож дамо доброго прочухана негідникові Місіфусу». «Дамо!» – дружно вигукнули пси. Марно намагався Місіфус сховатись у густому лісі. Пси-сторожі, згуртовані Діком, знайшли його і дали такого прочухана, що й місця живого на котові не лишилося. «Оце тобі за найсмачнішу курку, а це за те, аби ще раз не заманулося», – приказували вони. Після такого прочухана ледве повернувся Місіфус до рідного села і став просити кота Алькальда. «Мені щиро шкода, що я накоїв стільки лиха. Коли приймете назад, обіцяю, що ніхто ніколи на мене більше не поскаржиться». Так воно і сталося. Місіфус завжди поводився гарно, був чесним, роботящим і слухняним. Кажуть, відтоді він і в рот не брав курятини.